Зараз ми знаходимося біля дитячого парку в місті Звенигородка Черкаської області, який уже 8 років не працює. І зараз біля нас знаходиться кучер Володимир, який знає історію цього парку найкраще.
Шановні звенигородчани, напевно, не так багато місць є в нашому місті, які ми можемо назвати знаковими місцями. До таких міст, зокрема, кожен звенигородчанин може віднести пагорб слави, постамент, танк на постаменті, мозаїчну стелу Звенигородка, стелу воз'єднання фронтів. Проте навіть на фоні цих міст Звенигородський дитячий парк виглядить знаковим. Я поясню чому, тому що багато наших земляків, багато старожилів в місті ще пам'ятають Звенигородку без постамента танка, який був встановлений в 57-му році, мозаїчна стела воз'єднання фронтів і Звенигородка були відкриті 10 років поспіль після танка в 67-му році, обеліск слави був відкритий в 69-му році. А дитячий парк Звенигородський з'явився в нашому місті в далекому 1937 році. Саме тоді було прийнято рішення Звенигородською міською радою на місці тодішньої торгової площі упорядкувати та побудувати дитячий парк. Парк огородили, виділили територію, огородили її дерев'яним парканом, розмітили доріжки, встановили лавки, побудували каруселі. За свідченням старожилів, каруселі в цьому парку з'явилися ще до війни, приблизно в 40-му-41 році. Достеменно невідомо, функціонував парк під час війни чи ні, але ми знаємо, що наприкінці 40-х років парк знову почав працювати. В парку були встановлені дерев'яні гірки, були встановлені примітивні атракціони, було учнями старших класів звенигородських шкіл були висаджені зелені насадження. Наприкінці 60-х років парк перейменовують в дитячий, до цього він називався Піонерським парком. В парку встановлюють нові каруселі, в парку починає функціонувати фонтан. На території парку відкривається пункт прокату дитячої техніки. На території парку будують спортивний дитячий майданчик.
Парк за радянських часів, зокрема за часів мого дитинства, був улюбленим місцем відпочинку як малечі, так і дорослих звенигородчан. Наприкінці 90-х парк зазнає занепаду. Але, незважаючи на це, на території парку продовжують функціонувати дитячі каруселі, атракціони, качелі. На початку нового тисячоліття за проблему парка береться одна із звенигородських підприємець, і парк отримує своє нове життя. З міською радою заключається договір оренди, причому заключається достроковий договір оренди на 50 років, і звенигородчани надіються, що парк знову запрацює як в свої кращі часи.
Багатогранно зафункціює.
Але, як ми бачимо, на сьогоднішній день парк стоїть пусткою. Лише наприкінці 2012 року звенигородчани, зокрема я як депутат районної ради, знав, що парк, а відповіді, яка була надана нами депутатським запитом до міської ради, вже виявилося, що це не парк, а земля сільськогосподарського призначення була продана. От. І на сьогоднішній день у нас виникає питання, як, чому і чи мали право це зробити? Відповідь однозначно ні.
А зараз ми вислухаємо Мовчана Віктора Івановича, голова громадської організації «Захист закону».
Доброго дня, шановні звенигородчани. Звертаємося до вас з такого питання. Позаду мене знаходиться єдиний у місті дитячий парк. Посадовці місцевої влади міста Звенигородка незаконно відчудили цей парк і в подальшому позбавляють майбутнє наше покоління відпочивати в цьому парку. Хотілося б привернути увагу до цього питання високих посадовців, можливо, з міністерства, щоб звернули увагу, тому що в даний час депутат міської ради неодноразово зверталася до правоохоронних органів з питань розслідування цих кримінальних правопорушень, фальсифікації документів, але з боку правоохоронних органів весь час питання це блокується. Тому ми хотіли б, щоб, можливо, міністри або інші високопосадовці в Генеральній прокуратурі звернули на це увагу та дали свою оцінку цим діям наших місцевих правоохоронців.
А зараз ми послухаємо адвоката Кобринського Володимира Олександровича. Чому ви зібралися коло парку? Що за привід?
Причина дуже проста і дуже банальна. На сьогоднішній день, виходячи з моєї юридичної практики, дуже багато випадків, коли органи місцевого самоврядування вчиняють протиправні дії щодо відчуження землі. Конкретно на сьогоднішній день ми знаходимося біля Звенигородського парку, який в свій час був парком відпочинку для дітей.
І враховуючи ті обставини і події, які відбуваються навколо цього парку, я безпосередньо як адвокат приймав участь у перерозгляді апеляційної скарги, яка була подана Звенигородською прокуратурою щодо незаконності відчуження даного об'єкту. Звичайно, питання на сьогодні дуже стоїть серйозно, і воно є доволі таки специфічним. Чому специфічним? Тому що, виходячи із тих рішень, які приймають суди, дуже багато виникає запитань щодо правомірності відчуження даного об'єкту. Я не буду розголошувати на сьогоднішній день ті матеріали, які зібрані були на стадії суду першої інстанції, які були подані в апеляційний суд. Але ж скажу прямо і відверто, що, виходячи з того, що було надано суду, в діях органів місцевого самоврядування, конкретно Звенигородської міської ради, вбачаються зловживання службовими становищами, які заключаються, перше, це незаконне відчудження земельної ділянки, безпідставне та неправомірне складання документів, рішень сесії, протоколів сесії, які були, по суті, прийняті без відома депутатів міської ради. Крім того, задіяні в цій схемі були нотаріальні органи, прізвищ знову ж таки називати не буду. В чому складність виникла? В тому, що тут потрібно дати належну юридичну оцінку правомірності відчуження даної земельної ділянки. Факти порушень є. На сьогоднішній день відкрито кримінальне провадження, яке знаходиться у слідчому відділі органів внутрішніх справ. В який спосіб воно буде розслідувано, як воно буде проходити надалі і які процесуальні рішення будуть прийняті. Звичайно, це потребує відповідного контролю, але ж маючи факти, де дане провадження було закрито, звичайно, тут будуть певні проблеми. Будуть певні проблеми, тому що потрібно буде боротися процесуально, доказувати неправомірність дій працівників нашої Звенигородської міськради.
Скажіть, будь ласка, кому належав та належить наразі дитячий парк?
Наразі, знову ж таки, я прізвищ називати не буду, але ж це є приватна особа, яка на судові засідання і процеси не з'являється. І, по суті, дана особа, вона з усіх матеріалів, які, знову ж таки, є, вона незаконно придбала даний парк. Крім того, я хотів би ще зазначити, що кошти, які малися б поступити на рахунки громади, при вчиненні договіру куплі-продажу до сьогоднішнього дня невідомо де знаходяться. Тобто навіть виходячи з того, що ми маємо сьогодні відчуження незаконне даного об'єкту, ми маємо той факт, що за нього навіть не проплачені кошти, які повинні були піти на рахунок громади.
Ну, я депутат міської ради теперішнього скликання останнього, Стовповенко Віра Михайлівна. Даний факт продажі Нашого дитячого парку був обнаружений саме мною, тому що весь час і голова міської ради, і всі посадові особи говорили про те, що цей парк в оренді. Тільки коли я попросила, щоб мені надали договір оренди, мені сказали, що такого договору оренди немає, що парк проданий. Це було у листопаді 2012 року. Далі осталися наші діти без парка. Ні, у нас у законі вказано, що кожне місце має мати парк для дітей. У нас цього немає. В нас відібрали цей парк, і ми не маємо змоги його повернути, тому що судова наша система пішла повністю підтримувати нашу владу. Так само і виступаючи наші представники, юристи і представники від преси не можуть нічого зрушити з місця.
А зараз ми вислухаємо Кислого Володимира Федотовича.
Я заступник голови громадської природоохоронної організації «Звенигородський клуб рибалок». Пам'ятаю цей дитячий парк ще з 1962 року. Тут була волейбольний майданчик, тір і карусель для діток. Зараз нічого немає, все на замку, і діти вештаються де можуть. Просимо прийняти міри і вернути цей парк громаді міста.
Я уроженець города Звенигородки. Мій покойний батько освобождав це місто Звенигородку в составі 6-ї танкової армії. І мені, звісно, прикро дивитися на це, що з парка дитячого зробили земельну ділянку. Хоча по виду видно, що це не земельна ділянка, а що тут і дерева, і загороджа, і каруселі були, все. І я би хотів би, що хто це зробив, були наказані, і що прокуратура не займалася дурницями, і суди, які, кажеться, проданці, нічого не роблять для людей. І я, і всі звенигородчани хочуть, щоб була поновлена справа, наказані виновні були наказані кримінально. І на этом, как говорится, точка.
Я житель міста Звенигородки, і як член громади Звенигородської ми просимо, привертаємо увагу представників юридичних організацій, посадових осіб, правоохоронних органів, прокуратуру, суди.
Давай, я.
Таке недбальство терпіти більше не можна.
Ти за цей політики вже пальці за цей палець орден должен дати.
В справі про так звану власність оцього парку, яку створено фіктивно. Бачимо реально цей матеріальний об'єкт. Ми хочемо, щоб наші діти гралися, відпочивали, але кажуть, що це власність не наша. Існує тільки об'єкт і присвоєна йому якась адреса. Навіщо це зроблено? Ми просимо розібратися досконально.
Мене звати Кирило, я живу на прилеглій вулиці ось до цього парка, вулиця Комсомольська. Я ще з маличку застав цей парк, коли тут вже були лише залишки усіляких атракціонів. От, дуже багато дітей тут гралося, і це було одне із моїх улюблених місць. Ми сюди приходили, а зараз просто діти цинічно позбавляються можливості спілкуватися поза межами своїх дворів, за межами дитячих садочків. Дуже прикро, що цей парк зараз просто-напросто простаює. Дітей тут, відповідно, немає. Ми бачимо замок на цих воротах, а ту діляночку для дітей, що побудували от в сусідньому парку, є навіть відповідні документи про те, що там відбувалося захоронення і, грубо кажучи, просто будують майданчик дитячий на могилах людей.
Давайте я як мама скажу, що я б хотіла, щоб розбудували цей парк, оскільки в мене росте маленька дитина. І тому ось там, в отій клітці, я не хочу, щоб гралася моя дитина. Після обіду там дуже багато дітей приходять зі шкіл, велика юрба, ніде яблуку впасти. А я хочу, щоб моя дитина дійсно гралася на великій площі, щоб їй було де погратися, з ким поспілкуватися, і тільки не на кладовищі. Тому дитину свою туди я навіть пускати не буду, якщо не відбудують цей парк. Дякуємо.
06.11.2013 року відповідачі також не надали апеляційному суду документально підтверджуючі докази, знову базувались на припущеннях, але Черкаським апеляційним судом винесена ухвала по справі на апеляційну скаргу міжрайонної прокуратури. Не дивлячись на те, що кримінальна справа з цього питання не закрита, обставини не вияснені, не надана відповідальна правова оцінка. Була проголошена резолютативна частина ухвали, в якій відхилено апеляційну скаргу міжрайонної прокуратури та залишила без змін рішення Звенигородського районного суду. В оголошений термін протягом 5 днів отримати повний текст ухвали, остання не надана по даний час. Пояснення базується на відрядженні голови суду. Проголошені у вказаній ухвалі терміни також не виконуються. Цікавим залишається питання, яким же чином ведеться прокурорський нагляд процесуальним прокурором за досудовим розслідуванням, яке відкрите спочатку 25.02.2013 року, потім 26.06.2013 року. Та якщо до сих пір немає результатів розслідування по очевидних підробках документів, та громада не здається у справі повернення малечі парку.